Страшне. В одній з шкіл штату Вірджинія, США, на противагу християнському клубу «Добра новина», який діє факультативно після уроків, небайдужі громадські діячі міста в ім'я балансу, демократії і можливості обирати вирішили організувати післяшкільний сатанинський клуб для діток. Ну хіба це?
Це не мило.
Якщо ви тато або мама, і якщо вам не байдужа активність вашої дитини у позашкільний час, тоді сідайте, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. А я розкажу вам про все детальніше. Отже, як виникла така грандіозна ідея? В звичайній американській державній початковій школі, нагадаю, це діти віком від шести до дванадцяти років, Williams Primary School в місті Чесапік, Вірджинія, декілька тижнів тривали ну справжні баталії. Після впровадження в школу післяурочного сатанинського клубу деякі батьки, слава тобі Господи, висловили своє незадоволення. Втім, організатори, заручившись підтримкою шкільного управління і, увага, дирекцією The Satan Temple сатанинської церкви в цьому штаті, яка виступає, до речі, головним меценатом шкільного проекту, все ж пролобіювали відкриття клубу. Втім, школа стягувала з клубу плату за користування шкільними приміщенням, тоді як з християнського клубу «Добра новина» – ні. Школа була змушена надіслати додому листа батькам, у якому пояснювала, що вони нічого не можуть зробити з цим клубом і що його створення – це абсолютно законно. Чарльз Блайт, директор головного правління сатанинської церкви у штаті, пояснив, що ці клуби насправді не поклоняються сатані. Натомість вони працюють над тим, щоб діти вчилися важливості науки, критичного мислення та розуміння навколишнього світу. І щоб створити альтернативу біблійним, ненауковим твердженням щодо теорії створення усього живого Богом. Ми вважаємо, що краще дати дітям можливість оцінити природні чудеса, які їх оточують, а не жити страхом перед вічним потойбічним жахіттям. А хочете почути, про що йдеться в центральній дитячій пісеньці сатанинського клубу для дітей молодшого шкільного віку? Ну де ви ще таке почуєте, як на NEBO ON? Ох, сатана – це не диявол. Він хоче, щоб ти отримав відповіді на свої запитання і просто весело проводив час. І, до речі, пекла не існує. Наука – це цікаво. Сатана просто шукає правди, тож давай допоможемо йому, хлопчики та дівчатка. Ми всі різні, і це нормально. Білий, чорний або гей. Сатана не страшний, він хороший, і, між іншим, пекла не існує. Сатана не справжній, це твій уявний друг, в якого ти можеш навчитися, як жити. Погодьтесь, це традиційний почерк сатани – заперечувати реальність і називати чорне білим. Але це ж також класика драматургії. Ми вболіваємо за доброго персонажа, але в поганого завжди є якась така ізюминка, яка нам подобається. Я чогось не розумію, тому що виходить, що бути дитиною з нехристиянської сім'ї в їхньому уявленні автоматично означає визначати свою приналежність до сатанинської спільноти. І нехай після цього хтось насмілиться сказати, що християни люблять впадати в крайнощі. Напишіть, будь ласка, до речі, в коментарях, що ви про це думаєте.
Чого християнам точно варто повчитися у цього сатанинського клубу, то це хорошого і якісного маркетингу. Миттєво разом з початком роботи клубу запустили повноцінний сайт, де є вся необхідна інформація, розклад занять, спеціально створена пісенька, яку ви вже чули, і навіть онлайн-магазинчик. Тут можна придбати футболки з логотипом клубу, набір значків для шкільного рюкзака, стікери і задонатити на підтримку клубу. А дитина? Вона ж буде вважати, що це круто, і буде розповідати своїм друзям, що там весело. До речі, про значки. Тут вони теж не просто так. Наприклад, ось цей клас шістсот шістдесят шість. У Біблії під числом шістсот шістдесят шість сховане ім'я апокаліптичного звіра. Це число дуже часто використовують як елемент сатанинської атрибутики поряд з перевернутим хрестом і пентаграмою. Пентаграма – п'ятикутна зірка – це найважливіший символ в магії. Зазвичай він використовується відьмаками і чаклунами так званої білої магії, щоб викликати злих духів. Цей символ майже завжди говорить про залучення в окультизм. Голова кози. Цей знак, що символізує жертовну козу Мендеса, є пародією на жертву Христа, божественного агнця, який загинув за гріхи людства. Взагалі, в великому спрощенні сатанізм перекиберчує все, що ми маємо в християнстві. Ці абсолютно сатанинські обереги можуть наробити багато біди в житті людини, яка їх носить, бо ти ніби захищений силою сатани, а чекати від нього благословінь чи процвітання, здоров'я або успіху ну точно не варто. За це ти сплатиш велику ціну. І мені дуже хочеться вірити, що батьки, які відправляють своїх дітей в цей сатанинський клуб після шкільних занять, не будуть бачити ніколи, як над їхніми дітьми читають екзорцизм. Біблія пише, що окультні сатанинські практики – це гріх і як мінімум переступ першої Божої заповіді. Навіть якщо це заради фану, а заплата за гріх є, і це смерть, або ж прокляття. І прокляття аж до сьомого коліна. Логіка сатани незмінна ось вже стільки років. Він дуже сильний, але він дуже обмежений, бо він не може створити нічого нового. Він може перекиберчити те, що вже існує. Дуже легко обманути того, хто має сумніви. Посіяти сумнів у голову дорослої людини – це одна справа, а посіяти сумнів у дитячу голову, яка щиро вірить усьому, що їй кажуть, зовсім інша. Я не хочу просто банально сказати, такий сатанинський клуб – це погано, а та-та. Я хочу сказати, що це ілюстрація вічної боротьби добра і зла, правди і брехні. Сатана – батько брехні. Це його стиль, його методи. Ви скажете, ну де ми, а де Америка, і що не варто за це все взагалі переживати. Ага. В Україні ще декілька десятиліть тому ми уявити не могли гей-паради вулицями Києва і нічого не знали про сурогатне материнство, наприклад. Так, це не те саме, що сатанинський клуб. Але ми дивимося на питання з точки зору релігії, і ці речі точно протирічать Біблії. І, до речі, вони теж з'явилися в ІМ'Я АЛЬТЕРНАТИВИ.
Мені дуже важко емоційно і духовно дався цей ролик. Мені навіть важко зробити якийсь обширний висновок. Що я точно можу сказати, ми замало говоримо нашим дітям про Бога. Часом ми замало заступаємось за них у молитві, ми не молимось за тих, за кого нема кому молитись, і мало показуємо, як працюють в нашому житті стосунки з Богом. А ми маємо це виправити. Якщо сатана знаходить можливості, кошти, засоби, щоб задурювати голову нашим дітям своєю брехнею, окультними значками і підступними пісеньками, то християни мають робити все, щоб дитина, маючи такий вибір, не засумнівалась, хто є добро, а хто зло. Якщо ви планували цього літа зробити дитячі евангелізаційні зустрічі, табори, реколекції, ретріти, але через війну усе це відклалось, то я вас прошу, подумайте ще раз, чи варто відкладати добру новину. Бо якщо ми не говоритимемо з дітьми про Бога, світ розкаже їм про сатану. І повірте, це буде виглядати як солодка, спокуслива можливість мати все, не докладаючи жодних зусиль. Дякую, що додивились до цього моменту. Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, нехай про нього дізнається якомога більше людей. Це дуже допоможе поширювати україномовний християнський контент. Також ви можете підтримати наш проект на Патреоні своїм щомісячним платежем або одноразовим донатом на картку Приват. Усе є в описі до відео. Бережіть себе.